А зараз ми багато сьогодні працювали, а зараз книги закрили. Трошки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Вирівнялися. Готові? Ручка на плечі і... Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю таночку. Гоп, дирі дай, запалю таночку. Гоп, дирі дай, запалю таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з добрими піснями. Гоп, дирі дай, з добрими піснями. Гоп, дирі дай, з добрими піснями. Україно, Україно, ти твоя надія. Україно, Україно, ми твоя любов. Гоп, дирі дай, ми твоя любов. Гоп, дирі дай, ми твоя любов. Молодці, сідайте.
Хлопчики й дівчатка, колону підрівняйте. Хвилинку, веселинку зі мною починайте.
Раз підняти руки вгору, два нагнутися додолу, три, чотири прямо стати, будем знову починати. Раз, два, три, чотири. Руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і голівки потрясіть. Нахил вліво, раз, два, три. Нахил вправо, раз, два, три. Нахилились, розігнулись, навкруг себе повернулись. Раз, присядьте.
Так, дітки, ми попрацювали, а зараз нам треба відпочити. От подивіться, за вікном у нас падає дощик, пасмурна погода, а ми, відпочивши, зробимо з вами фізхвилинку про сонечко, і в нашому класі стане світліше. Приготувалися. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло.
Ясне сонце зазирнуло у віконце.
Ми до нього
Потяглися,
за промінчики взялися. Будем дружно
дружно присідати,
сонечко
розвеселяти.
Стали, сіли, стали, сіли. Бачите, як
Бачите, як звеселили.
стало сонце танцювати, всіх до танцю закликати. На...
Разом нумо всі, потанцюємо всі.